Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Поки Україна потерпає від спеки у майже як сорок градусів, ми знайшли прохолодну оазу.
Доброго дня! Заходьте.
Це Катя, блогерка, акторка та модель. Вона щойно повернулася до столиці з сонячного Таїланду. Звідти привезла й лайфхаки, як пережити спеку без світла.
Перше, що я роблю, я закриваю вікна, можу залишити трошки як на зимове провітрювання.
А далі штори. Вони затримують сонячне проміння, і кімната не так швидко нагрівається. А для кращого ефекту Катя радить штори блекаут. Вони взагалі не пропускають світло. Далі дівчина веде нас до холодильника. У морозилці завжди близько п'яти кілограмів льоду у пляшках.
Я їх використовую для того, щоб охолоджувати продукти в холодильнику, коли, наприклад, світла довго нема, або постільну білизну перед сном, або я просто так кладу під голову, поки працюю, і воно так дуже класно охолоджує.
Так, Катя працює буквально декілька хвилин до першого відчуття полегшення. А далі ховає пляшку з льодом під подушку, аби не нашкодити здоров'ю.
Мені здається, що ця частина тіла виділяє найбільше всього тепла, тому я тут трошки охолоджую і вже всьому тілу якось легше.
Окрім пляшок з водою, в морозилці Каті ще й ковдра. Це новий лайфхак, який дівчина вирішила перевірити. Вона заздалегідь поклала ковдру охолоджуватись. А от який ефект? Дівчина вперше пробує одразу на камеру.
Охолоджує. Думаю, що лайфхак робочий, що можна тримати таке простирадло в морозилці на випадок, якщо, наприклад, світла довго нема, і перед сном охолодитися трошки.
Щоб квартира зайвий раз не нагрівалася, Катя не тільки закриває усі штори, а ще й слідкує за електроприборами, які працюють, коли є світло.
Я не вмикаю електроприлади, які сильно нагріваються, такі як духовка, електроплита, комп'ютер, телевізор.
Але крім цього всього, дівчина каже, на відчуття спеки впливає і раціон.
Якщо харчуватись більш легкою їжею, поменше їсти м'яса, чогось такого дуже жирного, то тіло начебто як менше тепла виробляє і тоді прохолодніше. Тобто я більше харчуюсь фруктами, овочами, воду п'ю багато.
А це бортпровідниця Дар'я. Після двомісячного відрядження тільки-но повернулася додому. Радить у спеку пити не звичайну воду в пляшках, а з електролітами.
Тому що з потом е, організм втрачає дуже багато калію, натрію і магнію, що порушує наш насос е, внутрішній, який розподіляє вологу в організмі. Тому важливо вирівняти цей баланс, вживаючи таку спеціальну воду.
А це допомагає тілу краще переносити спеку, переконує Дар'я. Але й можна приготувати правильний освіжаючий напій. Цей секрет дівчина пам'ятає ще з дитинства, адже родом вона з Донеччини.
Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві було неймовірно спекотне літо, і в нас була сонячна сторона квартири, і спека в квартирі, ну, температура була просто нереальна.
І батьки навчили Дар'ю робити напої, котрі й нині рятують у страшну спеку.
Сьогодні я зробила собі такий коктейль, це порічка та лимон. Просто я з вечора залила водою і дала настоятися кілька годин. Дуже такий кисло-солодкий смак. Мені дуже подобається ця комбінація.
А як тільки у квартирі з'являється світло, Дар'я спішить буквально законсервувати прохолоду вдома. Вона теж закриває штори, вмикає кондиціонер не нижче, чим на двадцять три градуси. А головний її секрет – це зволожувач повітря.
Це в першу чергу зволожує мої слизові, а також шкіру. І під час відключення світла повітря все ж зволожене і зберігає прохолоду близько трьох-чотирьох годин.
Саме комплекс таких нехитрих лайфхаків допомагає дівчатам зберігати у помешканні комфортну прохолоду, навіть коли на дворі плюс сорок, а у квартирі немає світла.